Скандальне звільнення у Львівському виші, резонансна аварія на трасі Київ-Чоп та спроба контрабанди зброї через кордон. Львівщина знову у центрі гучних подій. Про найважливіше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео та обов'язково залишити свій коментар. Ректор Львівського національного університету імені Івана Франка звільнив професора Лося, якого звинувачували у домаганні до студенток. Рішення ухвалили після рекомендації комісії з питань етики та професійної діяльності університету, яка під час другого засідання рекомендувала звільнити Йосипа Лося. Нагадаємо, що під час першого засідання частина викладачів підтримала професора, що обурило студентів. Нагадаємо, що скандал у Львівському національному університеті спалахнув після свідчень журналістки Катерини Родак про неетичну поведінку Йосипа Лося. Колишня студентка розповіла, що одного разу Лось замкнувся з нею в кабінеті, торкався, говорив, що вона повинна вагітніти і носити правильний одяг. Підтримку Катерини висловили колишній викладач Богдан Тихолоз, колишня викладачка Зоряна Величко та десятки випускниць, які також заявили про домагання з боку Лося. Прикордонники на Львівщині виявили у водія автобуса три сотні ювелірних прикрас. У пункті пропуску Рава-Руська прикордонники виявили в рейсовому автобусі понад триста незадекларованих ювелірних виробів. На Львівщині прикордонники сьомого прикордонного карпатського загону, за інформацією оперативних співробітників загону, виявили цінну передачу – триста одну одиницю незадекларованих ювелірних прикрас на орієнтовну суму понад півмільйона гривень. Йдеться в повідомленні. Водій автобуса Щецин-Херсон заявив, що ці прикраси є передачею, яку він забрав у Польщі та мав віддати у Львові. Зазначається, що загальна вартість ланцюжків, сережок, підвісок та каблучок маркуванням дев'ятсот двадцять п'ятого білого і жовтих металів близько півмільйона гривень. Прикраси вилучені на склад митниці. Внаслідок зіткнення автобуса і вантажівки на Львівщині загинув водій і шістнадцять людей травмовані. Аварія сталася п'ятого березня на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Заклад Стрийського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автобуса, яким керував шістдесятидвохрічний мешканець Стрийського району, та вантажівки під керування п'ятдесятичотирьохрічного жителя Херсону. Від отриманих внаслідок Д Т П травм водій автобуса загинув на місці події. Водій вантажівки та п'ятнадцять пасажирів автобуса, дівчата віком один, сім, десять і сімнадцять років, десять жінок віком від дев'ятнадцяти до шістдесяти чотирьох років, а також тридцятисемирічний чоловік. Усі жителі Стрийського району отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медзакладів. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання, позбавлення волі строком від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк від трьох років або без такого. Правоохоронці встановлюють обставини події.
Екс-директора Грибовицького сміттєзвалища ув'язнили за розтрату сімсот сорок тисяч гривень. Жовківський райсуд виніс вирок колишньому директору ел ка пе Збиранка у справі про розтрату бюджетних коштів на реконструкцію Грибовицького полігону. Колишньому посадовцю призначили більше як вісім років за ґратами з конфіскацією усього його майна. Про це йдеться у вироку, який оприлюднили п'ятого березня у єдиному судовому реєстрі. За матеріалами справи, Віталій на посаді директора ел ка пе Збиранка у дві тисячі вісімнадцятому році безпідставно перерахував сімсот сорок тисяч гривень на рахунок будівельної компанії. Як з'ясувало слідство, кошти були перераховані без належного документального підтвердження виконаних робіт та складених актів прийому виконаних робіт. Гроші виділялись на реконструкцію полігону твердих побутових відходів у Великих Грибовичах. Про підозру у розтраті майна Віталію повідомили у дві тисячі двадцять другому році. Тепер екс-чиновнику суд виніс вирок вісім років та шість місяців позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади терміном на три роки і конфіскацію усього майна, яке є його власністю. Жінка на електросамокаті потрапила під колеса авто на Львівщині. Вчора, п'ятого березня, у селі Сокільники Львівського району сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої травмувалася жінка на електросамокаті. За інформацією поліції Львівської області, приблизно о дев'ятнадцятій двадцять п'ять зіткнулися автомобіль Kia Ceed, за кермом якого була двадцятивосьмирічна львів'янка, і електросамокат, яким керувала шістдесятитрьохрічна жителька села. У результаті Д Т П жінка на самокаті отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до медичного закладу. Поліція відкрила кримінальне впровадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». За цією статтею винуватиця може отримати покарання у вигляді обмеження волі до трьох років, а також позбавлення права керувати транспортним засобом на термін до трьох років. В пункті пропуску Краківець на Львівщині службовий собака виявив в автомобілі партію зброї. Сьогодні, шостого березня, в пункті пропуску Краківець-Корчава під час огляду автомобіля Toyota Land Cruiser службовий собака Айрон знайшов партію зброї. Про це на сторінці у Facebook повідомили в прес-службі Львівської митниці. За інформацією митників, за кермом автомобіля перебував громадянин Великої Британії. Під час огляду автівки завдяки службовому собаці Айрону митники виявили шаблю довжиною сімсот міліметрів, два бойові набої калібру п'ять сорок п'ять міліметрів, стартовий пістолет. Працівники митниці повідомили правоохоронні органи, ті ж відкрили кримінальне провадження. Біля Львова виявили та знешкодили боєприпаси Другої світової війни. На Львівщині досі знаходяться небезпечні боєприпаси минулого століття. п'ятого березня під час планового обстеження території на околицях села Куровичі Львівської області Піротехніки Де Ес Ен Ес виявили та знешкодили сто двадцятиміліметровий міномет часів Другої світової війни. Рятувальники наголошують, що навіть застарілі боєприпаси залишаються вкрай небезпечними. Вони можуть задетонувати при найменшому контакті, що створює серйозну загрозу для життя людини. Жодна цікавість не варта ризику для вашого життя та здоров'я і безпеки оточуючих, додають в Де Ес Ен Ес. Власники вісьмох квартир у Львові оштрафували за зміну дерев'яних вікон на пластикові. Адміністративна комісія при виконкомі Львівської ради розглянула вісім порушень пам'ятково-архітектурного законодавства у Львові. Йдеться про самовільну заміну дерев'яних вікон та дверей на пластикові у будинках, пам'ятках архітектури. Про це повідомляють у прес-службі Львівської міської ради. Зокрема, оштрафували у розмірі тисячі сімсот гривень власників квартир у будинках на вулиці Героїв Майдану, Котляревської, Краківської, Наливайках, Вірменської, князя Романа Крип'якевича та на площі Галицькій. Відзначимо, що у дві тисячі двадцять п'ятому році рівень сплати накладних штрафів вже досягнув дев'яноста п'яти відсотків. Втім, найкращий результат буде тоді, коли таких порушень не становитиме зовсім. Сам по собі штраф – це відповідальність вже за вчинене правопорушення та є лише одним із механізмів здійснення контролю за дотриманням пам'ятко-архітектурного законодавства. Штрафів за невчасну перевірку лічильників водоканалу не буде. На сесії Львівської міської ради Любомир Мельничук звернувся до директора Львівводоканал Дмитра Ваньковича та попросив пояснень щодо наданого ажіотажу. Відео далі.
Любомир Мельничук, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми з вами мали розмову стосовно повірки лічильників. Ви бачите кілометрові черги львів'ян, які стоять, щоб здійснити оцю повірку. Тому що всі їх налякали, що будуть величезні штрафи, якщо цього не зробити вчасно. Думаю, що в час війни міська влада мала би бути трошки лояльнішою і людянішою. Ми з вами проговорили цей механізм, відповідно до якого повірку лічильників треба робити, але штрафів за нього, за неповірку і ті терміни, які вказані в ваших повідомленнях, штрафів за це не буде. Я хочу, щоб ми зараз з вами дали чіткий сигнал людям, які стоять в тих кілометрових чергах, щоб здійснити повірку лічильників, бо будуть величезні штрафи. Скажіть їм, будь ласка, що штрафів не буде, щоб вони трошки зменшили цей ажіотаж, тому що люди відпрошуються з робіт, люди кидають всі справи, бо не хочуть платити ці штрафи, і це зрозуміло. Будь ласка, дайте ще від вас чіткий меседж, що повірку лічильників потрібно робити, але штрафів не буде. Дякую.
Дякую. Справді, ми штрафів не буде, я можу це відповідально сказати. Ажіотажу вже немає. Був сплеск ажіотажу в один тиждень. Ми зробили відповідні заходи по модернізації, збільшили в два рази наші можливості по кол-центру і сервісному центру. Відповідно, зараз у нас, ну, немає черг ні там, ні там. Намагаємося це виправити ситуацію, підійти зручно і бути надзвичайно лояльними. Ми, чому відбулася ця ситуація накопичення? Тому що було мораторій, оголошений в державі, був на ковідну частину і на час військових дій, початку військових дій до двадцять, до травня двадцять третього року. Тому вийшло накопичення е, отаких непрострочених повірок. І ми з двадцять третього року лояльно ставимося до, до всіх мешканців міста Львова, з розумінням до того підходимо. Не завжди контролюючі органи це розуміють, але ми намагаємося це вирішити.
Я ж вам нагадую, що усі актуальні новини ви можете читати на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю вам приємних та хороших новин.